Ці футболки, ці принти – це для людей, для сміливих, незламних, які залишаються в своїх містах.
Аліна Бабич – 20-річна жителька Чернігова. Вона студентка, представниця активної молоді міста, а віднедавна ще й власниця бренду, що створює унікальний одяг, який розкаже про те, що живе у вашому серці. Справа, яка колись здавалась недосяжною мрією, тепер реальність дівчини.
Це мрія з дитинства. Я така творча була все життя, малювала, що шила, вишивала, іграшки – це в мене в крові. Зараз, коли з'явилась така прям ідея саме з містами, то чому б не почати? <laughs> Коли знайомі, друзі кажуть: о, зроби, я вже таку хочу, я тебе куплю, мені дуже подобається. І от мені прям відгукувало, що от це все-таки треба робити, це треба починати, нікуди відкладати. <laughs>
Перший принт, створений Аліною, має вигляд анатомічного серця, всередині якого розміщене фото Катерининської церкви. Його дівчина зробила за кілька днів до початку повномасштабного вторгнення. І не дарма саме ця фотографія стала основою принту. Вона несе в собі спогади та змісти. А саме це Аліна найбільше цінує в своїх роботах.
Для мене це така знакова річ, яку хочеться носити, яку ти пам'ятаєш, що це був за день, що це була за погода, і як було тоді класно. <laughs> І найбільшою проблемою було скласти сесію.
Наразі Аліна розробила та надрукувала на одязі принти, які розповідають про Чернігів та Київ. Чекають своєї черги Одеса та Львів. Утім, заявити про себе через одяг можуть не лише жителі цих міст. Аліна готова допомогти створити принт, що розповідатиме саме про ваше рідне місто.
В серці кожної людини різне місто, звідки він родом, де він там жив, народився, щось робив, і в кожного це різне місто. І фото, яке туди підставляється, там напис, це все змінюється, ідентифікується під кожну людину. Кожна людина може надіслати власне фото з власними емоціями, спогадами. Я підставляю це все, пишу інший напис, і це вже футболка не про місто, а про людину.